Вітаю, друзі! Тиждень минув і в ефірі Першого міського новий випуск нашого першого чесного блогу. Поки ми готували тему про чергові кадрові ротації в міській раді, ви не повірите, але там відбулися нові зміни. Тож ми вирішили зачекати ще тиждень, щоб підбити загальні підсумки одеських ігор престолу і ними завершити цей рік. А поки що продовжимо будівельну тематику. На черзі компанія, яка під час війни вирішила скористатися прибитим ракетами ринком та голодом посадовців через звуження кормової бази і піднятися в ієрархії. Звичайно, це супроводжується скандалами, як і попередні кроки цієї фірми на одеському будівельному полі. Та якщо раніше жертвами девелоперів були парки, схили та старовинні будівлі, то тепер в хід пішли навіть історичні цвинтарі. Тож вмощуйтесь зручніше та наливайте собі ципуро та діставайте оливки, бо на черзі у нас компанія «Гефест». Заснував «Гефест» Пантелеймон Бумбурас. За офіційною біографією свій шлях майбутній девелопер розпочав будівельником в Греції. Потім створив власну компанію і в другій половині дев'яностих отримав підряд в Одесі від великої грецької компанії, яка перетворила одноіменну площу на суцільний торговий центр Афіни. В дев'яносто сьомому Бумбурас зареєстрував «Гефест». Фірма етнічна та родинна. Зараз сам він є президентом, а сина зробив виконавчим директором. На своєму сайті вони пишуть, цитата, «Кожен наш комплекс знаходиться або поблизу пляжу, або поруч з парком, або в самісінькому центрі». І це майже так, але не зовсім. Насправді свої об'єкти «Гефест» часто розташовував не поруч із парками, а замість них, не поблизу пляжів, а прямо на схилах і так далі. Такий загарбницький стиль регулярно супроводжувався скандалами. Наприклад, Бумбурас вирішив вигнати чергові свої свічки на фонтані між четвертою та п'ятою станціями. Господарювала там донька Боделана, яка створила школу «Астер», що займається, скажімо так, альтернативною освітою. Для захоплення комунальної землі, що була частиною розкраденого санаторія імені Чувиріна, вона прокрутила грубу схему, прикрившись дітьми. Спочатку донька колишнього мера зареєструвала благодійний фонд і розбила локацію в сквері під свою школу. Типу посеред скверу діти будуть насолоджуватися повітрям у шикарній навчальній локації, а потім тихесенько злила цю землю Гефесту під забудову. Влада міста у своєму стилі зробила вигляд, що нічого не розуміє. Ставити питання, а навіщо відносно невеликій кількості дітей стільки землі, в мерії не стали.
А в дві тисячі сімнадцятому році полетіли донизу і старі дерева під пилами Гефесту. Так і з'явилось Ж К поблизу парку. І це не єдиний такий проект. Щодо близького розташування до пляжів, все також класично. Наприклад, Ж К «Каліпсо». Будувати черговий об'єкт Гефест вирішив прямо на схилах тринадцятої станції. Це супроводжувалось акціями протестів одеситів, втручанням прокуратури та судами. Але наші суди ж найчесніші та найгуманніші у світі, тому будівництво продовжили. В самій компанії пояснили, що землю купили на аукціоні і все у них законно. Так само виходить і з пам'ятками архітектури. Наприклад, в Аркадії забудовник зніс старовинну дачу Докса. Зробили це тишком-нишком вночі. І як не протестували люди, знову все виявилось законно. Красиву будівлю до цього вивели з переліку пам'яток, а потім Гефест зробив сам собі експертизу, мовляв, там все пропало і немає сенсу рятувати. Воно й не дивно. Не дарма ж напередодні дача Докса декілька разів горіла. Ну ви ж знаєте, як це в Одесі буває. Безхатьки постійно щось ламають та підпалюють, а девелоперам доводиться рятувати ситуацію багатоповерхівками. І так завжди, куди не плюнь, у Гефеста все завжди законно і з документами. Але чомусь так само регулярно супроводжується судами. Навіть сайт Бізліганет у доволі комплементарному матеріалі з ароматом комерційності все одно перелічив цікаву добірку, як чимало житлових комплексів Гефеста порушували дозвільну поверховість, а потім узаконювали все через баталії в судах. Чималу роль, звичайно, відігравала і дружба з владою міста. Бумбурас активно відігравав карту свого етнічного походження, розкручуючи образ ледве не головного грека всієї України. Благодійні культурні фонди, допомога діаспорі, релігія тощо. Все це давало нормальну картинку, якою намагалися перекрити вагон і маленьку тачанку скандалів. Ну а наші чинуші охоче підмахували де треба. Яскравий приклад – скандал з журналістом бі бі сі. На черговому етнічному заході, де був присутній Труханов, журналіст іноземного ЗМІ влаштував провокативний випад. Сам мер відреагував доволі стримано і адекватно. Все ж таки досвід у Леонідовича є. А от Бумбурас зірвався і лише підсилив скандал. Він почав волати на журналіста, чим зробив йому потрібну картинку.
Today is a national day.
Не оскорбляй нас!
Mister Trukhanov. Today is a national day.
He's agreed to speak to us.
Nobody, nobody, nobody
Mister Trukhanov, Cheve Korumpovani. Cheve Korumpovani.
There is
B B C, Cheve Korumpovani.
Взагалі, ось цей меценатний та релігійний образ дуже популярний серед девелоперів. Боги різні, а стиль приблизно однаковий. Однією рукою хрестимося, іншою зносимо архітектурні надбання та вирізаємо сквери. І головний грек Одеси не виняток. Може, за це він і отримав нещодавно звання почесного мешканця Одеси. При цьому останній скандал Гефесту навіть підняв планку. Нещодавно компанія, яку пов'язують з родиною Бумбурасів, отримала шматок землі на старовинному єврейському кладовищі. Офіційно під створення стоянки.
Наш канал вже знімав про це сюжет. Очевидці навіть розповідали про людські залишки, які начебто бачили під час земляних робіт. Але, як завжди, і тут у Гефеста знайшлися дозволи, експертизи та інші папери. Хоча сама лише думка про будівництво на кладовищі викликає не найсвітліші емоції й думки. Та й землі там достатньо, як би ця стоянка не перетворилась далі на будівництво чергового мікрорайону на кістках. Ми вже розповідали, що наразі будівельний ринок Одеси переживає не найкращі свої часи. Багато забудовників заморозили процеси, деякі намагаються робити вигляд активності, зливаючи квадратуру за безцінь, щоб бодай щось відбити. Тим часом «Гефест» вирішив піти ва-банк. Користуючись зв'язками з міськими посадовцями, які напрацьовувались десятиріччями, компанія намагається вибитися з ліги середнячків у таку собі прем'єр-лігу, тому йдуть по головах та привидах. Що з цього вийде, побачимо з часом. Але є така тенденція: чим більше реклами та роздмухування мильної кульки, тим гучніше вона потім лопається. Тож, якщо ви все ще вірите у світле майбутнє та якимось дивом маєте гроші на інвестування у нерухомість на другому році цього пекла, добряче подумайте. Бо ще декілька років тому сам Бумборас жалівся на своєму сайті, що його намагаються вижити з ринку. Було це у розпал проблем із скандальними об'єктами у тому самому сквері на Фонтані. І тоді ЗМІ писали, що він навіть втік з країни. Тож будьте обачними, а я прощаюся з вами на цілий тиждень. Сподіваюся, він пройде максимально тихо та мінімально тривожно для нас всіх. Побачимось у новому випуску першого чесного блогу на першому міському каналі.